А це я дійшла до такої бесідки. Зараз покажу. Ось така вона. Біленька, гарненька. Це я внутрі так сижу. Зверху вона така біленька. І, як ото кажуть, сіла на пеньок, съела пирожок. Отдыхаю. Зараз буду йти, прямувати до себе додому. Шук- Я вирішила таким е, образом знайти, як ходити мені, щоб не їздити, щоб пішки йти до своєї клієнтки на працю. Ну, изучаю нові дороги. Написано: "Прогуляйтесь с другом для вашей безопасности". То есть точно ліс. Прям интересно аж. Ну, подивимося, зараз може трошки пройдусь. Так, оце зараз йдемо так під мост. Ого. Ага, там ще й озеро воно якесь. А зверху хайвей, воно машини літають. Громко. Здоровенні. Це зараз під мостом буду йти, а там озеро є. Подивлюсь. Ага, оце ж вчора я хотіла тут пройтись, а діти кажуть, Оксанка: "Мама, ти що? Там ще койоти на тебе нападуть або якісь бомжи під мостом". Ну, ось озеро тут якесь. Ну, понятне діло, що тут, бачите, така місцевість безлюдна. Хоча ось по дорожкам бігають. Там далі он теж іде, дівчинка он пішла. Одним словом, все одно днем тут ходять. На тій стороні воно вже такі багатоповерхівки, ком'юніті, он фонтан. Одним словом, нічого тут такого страшного немає. В принципі, можна нормально ходити. Вон далі теж дома, люди живуть. А оце щось інтересне таке. А чи це така дорога якась? Чи це. А, це, мабуть, для людей. Ст- е, Дорожка поверху йде. Це пісок. Все, оце я так пройшла під мостом. Ой, як мені тут незвично, боже. Ось, бачите, як. Начебто я десь в селі в глибокому. Кругом ліс, поля, якісь дороги, дорожки. Одним словом, наче в лісі я живу. Таке у мене таке ощущення. Да, це тут, мабуть, такий.